Доброго ранку, мої любі дітки та шановні батьки! Вас вітає ваш вихователь Катерина Іванівна. Подивіться, який гарний в мене букет. В ньому є багато різних квітів. Про них ми сьогодні і поговоримо. Послухайте, будь ласка, уривок з вірша «Чорнобривці». Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Про які квіти розповідається у вірші? Правильно, про чорнобривці. Коли ці квіти розквітають? А де ці квіти ростуть? Чим вони вітають малюків? А які ще квіти ростуть на квітнику? На нашому квітнику росте багато квітів. Це і айстри, і жоржини, і майори, і чорнобривці. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки духм'яні, різний колір мають. Всміхаються до сонечка осінні жоржини. Червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки. Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Подивіться уважно і скажіть, як називається ця квітка? З чого вона складається? Вона складається зі стебла, листя та квітки. Ця квіточка називається чорнобривець. Вона помаранчевого кольору. В неї є стебло, листя та квіточка. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти у пальчикову гру «Квітка». Для неї нам потрібні наші ручки. Покажіть мені свої ручки. Молодці! Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Зробили ось такі гарні квіточки. Молодці!
Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Гойдає вліво, вправо. Молодці. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Зробили кулачки. Голівонькою хитають вперед-назад. І тихо засинають. Дітки, а як називається ця квітка? Якого вона кольору? Що в неї є? Які в неї пелюстки? Наше заняття закінчилось. Гадаю, що ви були дуже уважні. До побачення!